Всіх пошановувачів Ковальчукової творчості інформую і показую, га? Що скажете? Черепичка просто бомба! Наша довгостраждальна покрівля. Залишилося зовсім трішки. Комина обходимо, єндови, ці всі речі. Так це все відбувається. Хочу сказати слідуюче, що для людей, далеких від цього діла, що, бачите, товщина контуробрешітки залежить від кута нахилу покрівлі. Чим менший похил, градус покрівлі, відповідно, треба товстіший робити вентиляційний прошарок. Якщо стрімкіша, відповідно, можна тонший. Так що так, мембранка. Ось, дивіться, як блистить, а? Коминка, єндовки, все як положено. Як можете почути, працюємо з генератора, тому що, бачите, яка в нас ситуація в країні. Не дуже сприяє роботі, але такі речі. Ще з особливостей замовник заморочився, бачите, собі під дашок поробив собі з нержавіючої сталі такі, такі каркасики, і круто виходить. Бачите, сумісна робота, буде круто. Вже скоро квітка.